Вітаю на моєму каналі Берегиня і пропоную вам передбачення на тиждень. Значить, вирішила зробити по стихіях. Беремо зараз стихію повітря. Значить, до стихії повітря належить хто в нас? Водолій, Близнюки і Терези. Подивимося так, загальну тенденцію тижня. Тиждень беремо з 10 березня, так? Понеділок, 10 березня, починається тиждень. І подивимося з вами, що? Подивимося, на що звернути увагу, і коротенько так, експрес для кожного знака по три карти на тиждень. Бачите, прийшла весна, у нас тут лавандова свічка, лавандове поле і лавандові карти. Отже, люди стихії повітря, на що звернути увагу протягом тижня? Значить, дивіться, тут фігурує якась жінка, пані, якщо це дивиться, при тому пані така доросла. Якщо це дивиться доросла пані, то це посередині ви. І вкладаєте кудись кошти. Вкладаєте кудись кошти і, в принципі, вкладете непогано, з цього щось може вийти. Тобто, не скажу, що це будуть супергенеральні капітальні вкладення, але шанс на успіх у вас є, бо це саме карта шансу. <clears throat> Якщо це дивиться мужчина, то що ж, ви в якусь жінку вкладете гроші, так? І чи це справа якась у вас з нею, так? І так само справа має шанси на життя, так? Справа ця, ймовірно, може принести вам якісь прибутки. Якщо ви, допустимо, це в свою дружину ці гроші вкладаєте, чи в жінку, з якою ви в стосунках вкладаєте гроші, ну це теж доволі непогано, ну тобто ризиків не несе. Ну, це такі загальні тенденції тижня для людей стихії повітря. А тепер давайте з вами витягнемо по три карти для Водолія, для Близнюків і для Терезів на цей тиждень. Карти перетасую. Отже, три карти для Водолія, три карти для Близнюків і три карти для Терезів. Значить, Водолії.
Так, отже, ви отримаєте якусь звістку з офіційної установи. Якщо ви в офіційній установі працюєте, то це звідти якась звістка, при тому звістка позитивна, яка реалізує якесь ваше бажання. Так, ці карти сюди не от, видно вже тепер. Тобто, що, дорогі водолії, цей тиждень вам, ну, непогану звістку принесе, яка реалізує якесь ваше бажання. Далі. Близнюки. Ну, близнюки. Вас чекає якась ризикована справа <clears throat> з якимось мужчиною. Перед вами відкриються двері. Можливо, воно пов'язано іще із тими вкладеннями. Ну, тобто, це тиждень ризику, так? Тобто, добре подумайте перед тим, як іти на щось нове, на якийсь цей новий крок. Через те, що шляхи відкриються, але крок ризикований. І тут фігурує у близнюків вже якийсь мужчина, якщо це дивиться мужчина, то це ви. То не спішіть іти на ризик, подумайте про всі можливі наслідки, так? Через те, що кожна дія має наслідок. Ось. <clears throat> І Терези. В Терезів, ну, я вам не можу вас дуже порадувати, так? Карти говорять про те, що у вас якісь дружні, швидше за все, стосунки. Ви вірна людина, і от у вас якісь тривалі дружні стосунки. Чи це стосується кохання, так? Чи це стосується сім'ї, чи це навіть, ну, це може і дружби стосуватися, через те, що тут карта вірності такої. От тривалі вірні ваші стосунки можуть дати тріщину, на жаль. Тобто для Терезів от таке попередження на цей тиждень. Ну що ж, дякую вам, що були зі мною. Дякую за увагу до каналу, до персони, за те, що дивитесь. Буду рада на будь-який зворотній зв'язок. Дякую за особисті звернення. Не забувайте, що це розклади загальні, комусь вони відіграються, а комусь ні. Так? Але якщо ви вже прийшли на розклад, значить, ну, не даремно ви сюди потрапили. Дякую всім, що були зі мною. Гарного, вдалого вам тижня і життя. Па-па!